Ну и возвращаясь к громкому аресту в Верховной Раде, чтобы разобраться в произошедшем, мы пригласили в студию народного депутата Олега Ляшко, лидера радикальной партии. Пане Ляшко, ви були під час арешту Мосійчука поруч з ним. Судячи з вашого обличчя, для вас це було несподіванкою. Взагалі, що це було, на вашу думку?
Безумовно, те, що я бачив, це було для мене повною несподіванкою, але водночас те, що відбувалося в парламенті, це чистої води розправа. От бачите, ви мене запросили для того, щоб я мав можливість аргументувати нашу позицію. У Верховній Раді я був позбавлений цієї можливості. Це нонсенс. Звинувачують людину, звинувачують політичну команду, політичну фракцію у вчиненні злочинів, і мене, лідера фракції, позбавляють можливості сказати слово. Добре, не дали слово мені, але яке ви маєте право не давати слово Мосійчуку, якого ви звинувачуєте в злочинах? Я хочу нагадати, що один із так званих законів диктаторських шістнадцятого січня, це був закон про спрощення процедури притягнення до депутата до кримінальної відповідальності. Так навіть у цьому так званому диктаторському законі депутату, залиша... депутату, якого обвинувачують у злочині і з якого пропонується зняти недоторканність, залишали право виступити із словом. В даному випадку позбавили.
Ну, може, через, через надмірно напружену ситуацію така склалася?
Послухайте, не можна виправдовувати порушення закону якоїсь надмірної ситуації. Винен Мосійчук, хай відповідає. Але хто дав право позбавляти його слова? Хто дав право позбавити його основоположного права на захист, на доведення своєї позиції, на, може він, він би вибачився, може він довів би фальсифікат і так далі, і так далі.
Ну, для цього є слідство і суд.
Е, послухайте, є встановлена законом процедура, я наголошую, законом України, є Конституція. Ні прокурор, ніхто інший не мають права, якщо Мосійчук злочинець, то ви не маєте права вчиняти такі ж злочини, ви не маєте права по безпреділу сажати його в тюрму. Дайте йому можливість.
Це зараз ви говорите всім тим двомстам шістдесяти двом депутатам, які проголосували.
Ні, я говорю це країні, що не можна загнати людей у світле майбутнє по безпреділу. От Гройсман кричить, давайте, давайте голосувати. Я хочу нагадати, Генеральна прокуратура порушила і зараз обвинувачує по голосуванню по законах шістнадцятого січня Єфремова, Олійника, Калєтніка. Гройсман чинив такий самий злочин. Він так само має відповідати перед криміналом, перед судом. Саме тому завтра я особисто написав заяву до Генеральної прокуратури про притягнення Гройсмана до кримінальної відповідальності за порушення законів України, коли розглядалося це питання. Це чистої води безпреділ. Коли говорять, ваш кореспондент говорить, що це, чи боротьба з корупцією. Ні, це не боротьба з корупцією, це політична розправа. До тих пір, поки радикальна партія була в коаліції, ніхто подан на нас не подавав. Як тільки ми перейшли в опозицію, я хочу сказати, крім Мосійчука, на п'ятеро інших народних депутатів порушені кримінальні справи, і я не виключаю, на п'ятеро інших народних депутатів від радикальної партії порушені кримінальні справи. Зокрема, крім Мосійчука, Андрій Лозовий, Дмитро Лінько, Сергій Скуратовський, Сергій Рибалка і я.
Тобто шість народних депутатів від Радикальної партії е, порушено кримінальні справи. Я питаю, у нас вся корупція, всі злочини саме в, в Радикальній партії, її, її більше ніде, її більше ні, ну поки що ми не бачимо інших.
Ну, може, інших партій це так само стосується?
Якщо генеральний прокурор хоче боротися з корупцією, хай починає з президентського кабінету, там найбільша сьогодні корупція. Якщо генеральний прокурор хоче боротися з корупцією, ви називали прізвище Ігоря Кононенка, це бізнес-партнер президента Порошенка, хай за ним камеру встановлять і подивляться, скільки мільярдів він кожен день туди-сюди ганяє разом із своїм бізнес-партнером, російським олігархом Григоришиним. От хай там борються з корупцією.
Через це? Через це ви, саме про це ви в п'ятницю говорили, через це ви не змогли вийти на, на шоу Шустера, і через це воно змінило місце своєї прописки.
Абсолютно правильно. По команді президента Порошенка, я так розумію, вони домовились із Коломойським, власником каналу один плюс один. Мав виходити в ефір Шустер. Його за дві хвилини, я був свідком цього, коли керівник Шустер студії отримав повідомлення за дві хвилини до виходу з ефіру, що їх знімають. Я абсолютно точно знаю, що це була особиста команда Порошенка для того, щоб заблокувати нам можливість донести свою позицію. Я питаю, якщо Мосійчук винен, якщо Мосійчук брав гроші, одне дуже просте питання. От показують на відео, що він узяв гроші. Я не суддя, не прокурор, я простий громадянин. Я питаю, якщо ви зафіксували, що він взяв гроші, чого ви не пов'язали на місці злочину його, коли він брав гроші? Чого ви не вилучили ці гроші, не, не опломбували їх, там краскою не намалювали? Тобто нема проблем, якщо у вас є оперативний супровід, оперативне відео, гроші вручили, цей вийшов, тут же захопили і взяли.
Коротко, ваші дії буквально завтра, післязавтра.
Наші дії такі. Ми звернулись до Вищого адміністративного суду про визнання незаконним рішення Верховної Ради. Воно абсолютно незаконне і про це знають всі люди. Друге, завтра я пишу заяву до Генеральної прокуратури на Гройсмана про порушення кримінальної справи. Я розумію, що Генеральна прокуратура сьогодні не притягне Гройсмана до відповідальності. Через рік ми йому піднімемо цю справу, і Володя Гройсман буде сидіти в тюрмі за вчинені злочини. Третє, ми вимагаємо від регламентного комітету зібратися, дати відповідний висновок. Четверте, шестеро народних депутатів України від Радикальної партії сьогодні проти нас порушені кримінальні справи. Я передбачаю, ближчим часом будуть внесені нові подання на арешт наших депутатів. Тому єдина можливість в мене апелювати до міжнародної спільноти і до громадськості. І найголовніше, сьогоднішні дії навколо Радикальної партії пов'язані з одним. Порошенко особисто мені погрожував арештом народних депутатів, якщо я не припиню його критикувати, якщо ми будемо в опозиції його діставати. То я, користуючись нагодою, знаю, що президент Порошенко дивиться ваш канал з великим задоволенням. Я хочу йому передати: Петро Олексійович, ви можете посадити всю фракцію разом зі мною. Ми не зупинимося, ми будемо боротися, і ви нас не злякаєте. Те, що сьогодні відбувається, це політичні репресії, це не боротьба з корупцією. Це політичні репресії, політичні переслідування опозиційної політичної сили, якою є Радикальна партія.
Дякую. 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 Олег Ляшко, лідер.
Дякую вам, що, дякую вам, що на відміну від Гройсмана дали можливість сказати. Нехай Гройсман бере з вас приклад.
Дякую. Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, був гостем нашої студії.